Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя. Сьогодні авторська казка Олени Кукуєвицької «Примхливі сніжинки», розповідає дід Гнатя. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Олена Кукуєвицька. Примхливі сніжинки. Сніжинки, виходьте на вулицю, скоро новий рік, а ми без снігу, покликала зима. Не підемо, у нас наряди не модні, відповіли сніжинки. Та ви у мене красуні, запевнила їх зима. Я вже й річки заморозила, й холодним вітром на землю подула. Для свята тільки вас не вистачає. Виходьте. Не підемо. На вулиці холодно, вередували сніжинки. Та це ж добре, що холодно, було б тепло, ви б розтанули, вмовляла зима. Але сніжинки не слухалися і сиділи у своєму небесному будиночку. Ну чому ви у мене такі примхливі? Розгублено запитала зима. Вона зрозуміла, що вмовляти сніжинок марно, і пішла гуляти сама. Зима заглядала у вікна будинків, милувалася прикрашеними ялинками та святковими вогниками на вулицях. Шкода, що немає снігу, сказав один хлопчик іншому. Дітям хотілося кататися на санках і ліпити сніговика, але снігу все не було. Зате в одному дворі росла ялинка, яку діти вирішили прикрасити до Нового року. Вони принесли з дому різнокольорові кульки, гірлянди і навіть іграшкові сніжинки. З кожною новою іграшкою ялинка у дворі ставала все гарнішою. І тут зима вигадала хитрий план. Сніжинки, ви ще не збираєтесь виходити на вулицю? Запитала вона. Хе, ні, нам і вдома добре, відповіли сніжинки. Прекрасно, можете не поспішати. Діти і без вас радіють, навіть знайшли вам заміну, іграшкові сніжинки, сказала зима. Почувши це, сніжинки здивовано подивились одна на одну та запитали, які ще іграшкові сніжинки? Ідіть і самі подивіться, хитро відповіла зима. Не може бути. Ну що може замінити справжній сніг? Невже ми більше не потрібні людям, кричали сніжинки, виглядаючи із своєї домівки на вулицю.
З цікавістю вони так далеко висунули свої носики, що не помітили, як почали одна за одною падати вниз на землю. Ура! Пішов сніг! Радісно закричали діти. Зовсім скоро сніжинок на вулиці стало так багато, що діти зліпили сніговика і принесли санки. Тут, виявляється, весело, говорила одна одній сніжинки. І діти нам навіть дуже раді, і чому ми відразу не послухалися зиму? Ну ось, а ви вередували, змусили малюків чекати на вас. Зима зраділа, що її хитрість спрацювала. Але малюки теж часто вередують, не слухаються батьків, хоч батьки підказують їм, як краще зробити, відповіли сніжинки і полетіли грати далі.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську казку Олени Кукуєвицької «Примхливі сніжинки» розповідав дід Гнатя. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнатград, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя, Гнатград, художнє оформлення персонажів Гнатград. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.